Варто нагадати, потім було це звільнення в 2021 році. Ну і сьогодні Шаран зі своєю новою командою вперше грає вдома проти Олександри Півзахисту на флангах 17-й Назарій Воробчак та 22-й Єгор Твердохліб. І попереду 77-й номер Олег Вишневський. Ще раз Володимир Шаран, головний тренер господарів. А склад Олександрії. Микита Шевченко у воротах. 77 й номер з передачі Шевченка. Прейсін працює. Перший момент. І гол! Друга хвилина. 1-0 на користь Миная. З цієї камери заворит. Коли показували, то таке враження, що чекали дуже просто. Ось Шевченко з м'ячем, він стоїть, він бачить партнера. Це Сергій Рибалка. Перша передача має бути на рибалку. і... Скористався цим Вітанчук, він також розумів, що перша передача буде на рибалку. Всі це розуміли, але Шевченко все одно пас виконав. І Вітенчук зробив перед розірує швиденько стандарт гості, але передача назад. ось побачити на відсоток володіння м'ячем. Зрозуміло, що програвала, але все ж таки м'яч отримався набагато більше у суперника, але це не дивно. З... З удар у виконанні Калитвінцева. Це перший удар. В площину. Подача від рибалки рикошет. І немає голу Бандура на місці. Вишневський м'яч підходка закінчиться навісно до штрафного майданчика. То нехай навісно виконує футболіст зі своєї ноги. Перехоплення гончар грає праворуч. Твердо хліб навіс. Удар Вишневського. Шевченко рятує. Продовжується ця атака, ще один удар буде. Цю і... атаку перехоплення гончара, потім пас Твердохліба. І Шевченко рятує не від голу у виконанні Вичневського, а від голу у виконанні гончара топ-10 гравців ліги. Вишневський 4-32. пенальті він навіть не реалізував в цьому сезоні. І зараз також. Значем твердохліб не вдалося вийти на позицію для удару. Чи буде для передачі. Гончар, твердохліб удар! М'яч штангу влучає. Минає два поспіль-моменти створює. Таких шансів не було в Олександрії. Вишневський на газоні арбітр зовсім поруч з цим епізодом. Дуже близько був Дорамінський. Він порушення правил не участь. Ось тут гончара робить передачу п'яткою на твердо хліба, той в падінні пробуває. Був близький договор. Найкращий бомбард дуже близько. Зараз момент удар. Виконання. Мустав... Не точний пас від Мирошниченка. і арбітер. Закінчує перший тайм 1-0. Минає виграє у Олександри на другій хвилині. Оцей гол команда забила. Вадим Вітинчук підзначився. У Олександри було володіння м'ячем. більше розіграш. Минає так не грає. Ну і звичайно, цей приклад Олександри на початку зустрічі не робить плюсів. Системі зараз момент може бути. Мустаффайф пробиває на місці Бандура. Нарешті швидка атака футболістів минає передавати себе один одним, і це призвело до небезпеки. в одній команді з обминайцем Булезу. Він грав. Порушення правил, і перше попередження буде на 65 й хвилині. Футболісти Минаю будуть просто м'яч побивати. Момент трачаков. Важливий матч. Важливий матч. Це важливий матч проти металіста. Аби зрозуміти на що Олександрія буде претендувати. Вже зараз. Вучане до завершення сезону досить часу. Кожушко не в офсайді, Він виконує на віс! І гол! 84-та хвилина. Третяков забиває. Все ж забивають гості. Максим Третьяков найкращий бомбардир Олександрія свій сьомий м'яч у сезоні проводить. І. Цікаво, дуже-дуже цікаво. Кожушко зробив забігання, опинився в офсайді, Потім на нього партнер зіграв занадто пізно і взагалі не розраховував футболіст Олександрій, що він в грі. Ярошниченко. Кожушко. Сігіє. Кожушко. Кобзар. Кожушко. Простріл. Кобзар. Перебиває. Ось такий удар. 90 хвилина. 1-1. Дві заміни ще від Володимира Шарана. Не вдалося команді утримати переможний результат. Знову Бондаренко вже останній наступ. Ні, немає. На фінальний свисток таким вічаю 1-1. Закінчується поєдинок Минає та Олександрін. Першу очку у 2023 році.